Мої батьки вирішили, що кожна кімната в будинку має бути великою, але ось ця перевершила всі. Цей тиждень моя черга прибирати, тому менше слів і більше діла. Чесно кажучи, роботи тут не так багато, просто потрібно протерти всі поверхні від пилу. Але меблі мають специфічні форми, тому доводиться протирати кожну детальку. Далі прибираю величезний килим і використовую свій помічник для швидкого прибирання пилосос Ecovacs. Ви ж не думали, що я тут сама все прибиратиму, правда? Тому просто налаштовую пилосос у мобільному застосунку і обираю потрібний режим прибирання. Поки Ecovacs працює, об'їжджає меблі і миє підлогу із швабрами, а не плоскою ганчіркою на секундочку, я собі полежу на дивані. А що найголовніше, він працює триста хвилин без підзарядки, тому для великого будинку це ідеально. До речі, пилосос не треба обслуговувати протягом ста п'ятдесяти днів, а ще він сам миє швабри гарячою водою і потім сам же їх сушить гарячим повітрям. Згадуються слова мами, яка казала, що у мене ніколи не буде слуг і я можу на це не розраховувати. Мам, а це що? Це що таке? Поки Ecovacs допрацьовує, я прибираю вчорашнє застілля. Нарешті кімната чистесенька, зайняло це всього десять хвилинок.